Вітаю вас, шановні. Мене звати Сергій, і я вже дістався до Ужиць Kingdom Come Deliverance.
Це у нас святиня. Де ми? Ось ми де. І погнали далі. Так, там якесь цікаве місце треба зайти. Торговець кіньми. Зрозуміло. Нам це не потрібно. Коники дуже дешеві. Тут що тут? Тут щось у нас. Це що, м'яско? А ну-ка. Погнали, подивимось, що воно таке. М'ясник.
Прибери зброю, бо якщо хтось побачить і скаже вартовим, ти втрапиш у халепу.
Вибачайте, прибирай зброю, да-да-да, вибачайте.
Бог у поміч, тобі щось потрібно? Я шукаю чоловіка, що тут живе, але я не знаю його імені.
I'm looking for a fellow who lives here, but I don't know his name.
Ви знаєте когось кульгавого?
Do you know anyone with a limp?
Та все ж Любош, щоб я шляпу з'їла, якщо прошу.
That'll be Lubosh, if I saw one.
Живе він на краю села, поряд із струмком.
His place is at the end of the village next to the stream.
Забирай гаряченького.
Take him and welcome. Take care.
Яка ж файна мадам одразу сказала, усіх здала. Каже, десь на краю поселення живе чи сидить. Ага, це от тут ми. Потім треба почитати нам, навчитися. Погнали. Мабуть, там якась толпа людей. Погнали туди. Ну, просто так же ж вони там стоять. Так, конь, не тікать.
Розходимось, громадяни, розходимось. Тут на мене що дивитись. Якщо це по-вашому на мене що дивитись, боюсь навіть уявити, як виглядає є на що дивитись. В ім'я ключів святого Петра, тільки цього мені не вистачало. Треба повідомити пана Гануша. Це не обов'язково.
That might not be necessary. Who are you?
Хто ти? Я Генрі зі Скаліць, служу Бернарду, капітану Гануша.
I'm Henry of Skalitz, in the service of Hanush's captain, Bernard. I'm investigating the attack at Neuhof.
Я розслідую напад на Нойгоф і гадаю, тут є зв'язок.
Well, I'm the bailiff of Uzhitz.
Ну, а я війт Ужицу. І я кажу, проблеми, особливо такі, нам тут не потрібні.
I say we don't want any of that kind of trouble around here.
Чому ти вважаєш, що тут є зв'язок з Нойгофом?
What makes you think this has anything to do with Neuhof?
Один хлопець з кінної ферми упізнав чоловіка з Ужицу серед бандитів.
One of the folk at the stud farm recognized someone from Uzhitz among the bandits.
У нас тут немає ні бандитів, ні убивць.
We have neither bandits nor murderers around here. Really?
Справді? Кажуть, він кульгав.
They say he had a limp.
От лайно.
Well, allow me to introduce you
Що ж, дозволь представити тебе, Любошу Кульзі, або тому, що від нього залишилось.
to Limpy Lubosh. What is left of him.
Прикольно.
Ugh. Sakra.
Сакра.
<sighs> Nothing's ever easy.
Як завжди, щось обов'язково мало трапитись.
I'll have to take a look around and ask a few more questions.
Мені доведеться тут все оглянути і задати ще декілька питань.
If that's all right with you.
Ви згодні? Я буду тільки радий, якщо ти розберешся з цією історією замість мене.
You can take this stress off my hands and help me too. As for what else there is to find out, I don't know.
Не знаю, що ще можна тут з'ясувати, але оглядай і питай скільки завгодно.
Look and ask away. Who was Limpy Lubosh?
Ким був цей Любош Кульга?
A poor crufter and a scoundrel.
Бідний фермер та негідник. Чесно кажучи, я не дуже здивований тим, що з ним сталося.
Can't say I'm too surprised what happened to him.
Він водив дружбу з усіляким падлом, завжди потрапляв у неприємності, типу бійок у таверні та подібних історій.
He kept company with all sorts of vermin. He was always getting into some kind of trouble. Punch-ups in the tavern and what have you. How come he limped?
Як він став кульгавим?
He got that from some villainy or brawl a long time ago.
Давним-давно вліз у бійку чи щось таке. У нього були якісь друзі або родичі в селі?
Did he have any kith or kin in the village? No.
Нікого. Він був одинак.
A loner he was.
Вже й не пригадаю, коли його останній раз бачив з кимось.
I don't know the last time I saw him with anyone.
Може, вам відомо, де він був у ніч нападу на Нойгоф?
Do you happen to know where he was on the night of Neuhof attack? I've no idea. He kept his distance from other folk, so you never knew if he was away or holed up at home.
Поняття не маю, він сторонився інших, тож неможливо сказати, коли він був вдома, а коли йшов. Він не поводив себе підозріло останнім часом?
Has he been anything suspicious lately?
Не знаю.
I don't know.
Останні декілька днів він нікуди не ходив.
The last few days he didn't go anywhere. He was home the whole time.
Увесь час був удома, але люди з нашого села він завжди сторонився.
But he always kept everyone in the village at arm's length. When did you find the body?
Коли знайшли тіло? Хтось бачив щось підозріле?
Did anyone see anything?
От зараз і знайшли.
Just now. But nobody saw or heard anything.
Ніхто нічого не бачив і не чув. Не знаю, як їм вдалося його кишки випустити так, щоб ніхто не почув його криків.
I don't know how they could gut him like that without someone hearing him scream.
Зрозуміло. Безкорисний. Абсолютно. Ой, о, тому що? Все село пробігати треба. Капець. Ладно, погнали сюди. Селяни, м'якуш.
Нехай береже тебе Господь. Я представляю пана Гануша Липського і розслідую Нойговську різанину, а тепер і тутешнє вбивство.
I've come in the name of Sir Hanush of Leipa. I'm investigating the massacre at Neuhof, and now a murder here as well.
Дозволите задати вам кілька питань?
Can I ask you a few questions? Of course.
Звичайно, питай.
Ask away.
Ви знаєте кого-небудь, з ким Любош проводив час, родичі або друзі?
Do you know anyone Lubosh used to spend time with, relatives or friends? He was alone.
Він був одинаком, навіть у таверні товаришів не мав.
He didn't even have any mates in the tavern. Do you know what Lubosh was doing the day Neuhof was raided?
Вам відомо, що Любош робив у день нападу на Нойгоф? Жодної гадки.
Not a clue. That's all.
Це все.
Thank you.
Дякую.
May the Lord watch over you.
Погнали, погнали далі. Ого. Це цікаве місце. Житло. Де я? Я ось тут.
День добрий.
Good day to you.
Що тобі потрібно?
What do you need?
Я представляю пана Гануша Липського і розслідую нойговську різанину, а тепер і тутешнє вбивство.
I've come
Дозволите задати вам кілька питань?
in the name of Sir Hanush of Leiberg.
Не знаю, як я можу тобі допомогти, але якщо треба, питай.
I don't know how I can help you, but ask if you must.
Ви знаєте, з ким Любош проводив час?
Do you know who Lubosh used to spend time with?
Якісь родичі або друзі?
Kin or friends?
As far as I know, nobody at all in this world.
Наскільки я знаю, він був сам один на цьому світі. Вам відомо, що Любош робив у день нападу на Нойгоф?
Do you know what Lubosh was doing the day Neuhof was raided?
Не думаю, що він був вдома, я не бачила його того дня.
I don't think he was home. I didn't see him all day.
Ви не помічали нічого підозрілого останнім часом?
Have you noticed anything suspicious recently?
Його було не бачити, не чути вже давненько, але раптом учора він заявився в церкву та навіть про щось говорив з нашим священником.
There wasn't sight or sound of him for a long time. Then yesterday, he turned up at the church and even talked to the parish priest.
Ніколи не бачила, щоб він так робив.
I never saw him do that before.
Мабуть, совість вже була нечиста.
Probably had a bad conscience.
Опа, священник. Погнали до священника.
That's all.
Це все.
Thank you.
Дякую.
Погнали до священника. Священник. Ти де? Ти? Хотів згоден. Мабуть, ти.
I see you know how to wield a sword, Father.
Бачу, ви дуже вправні з мечем, отче.
I wouldn't have expected that from a man of the cloth.
Такого від людини в рясі я не чекав. З палицею.
With a stick.
Я тренуюсь палицею.
Practice with a
Нагадую собі про молодість, про дні, що давно минули, і допомагає лишатися в гарній формі.
Reminder of my youth and days gone by, and it helps keep me in good
Хай благословить вас Господь, отче, від імені пана Гануша Липського.
The blessings of our good Lord be with you, Father. I'm here in the name of Sir Hanush of Leiberg, investigating the massacre at Neuhof, seems to be connected to the murder here.
Я розслідую різанину в Нойгофі, яка, схоже, пов'язана з тутешнім вбивством. Чи можу я задати вам кілька питань?
May I ask you a few questions? It seems Sir Hanush is employing children as investigators.
Схоже, пан Гануш почав довіряти розслідування дітям, але питай, що треба, хлопче.
But ask as you wish, boy.
Сподіваюсь, цим брудним ділом швидше буде покінчено.
Hope this nasty business will be cleared up quickly. Did you know Lubosh?
Ви знали Любоша?
What was he like?
Якою він був людиною?
A bit of a lost soul.
Загублена душа, простий, грубий чоловік, але в серці, гадаю, поганою людиною він не був.
Simple, rough fellow, but at heart I don't think he was such a bad person.
Ви не помічали нічого підозрілого останнім часом?
Did you notice anything suspicious lately?
My child, all sorts of suspicious things have been going on.
Дитина моя, останнім часом трапляється повно підозрілих речей. Люди на кшталт Любоша не знають, що з цим робити, тож іноді роблять дурниці.
People like Lubos don't know what to do about it, and sometimes they do stupid things.
That's
Небагато мені з цього користі, отче.
I'm sorry to hear that.
Мені шкода це чути. Вам відомо, що Любош робив удень, коли на Нойвіф напали?
Do you know what Lubosh was doing on the day the Neuhof raided?
Unfortunately, I do know, and I'd like to help you with your investigation, but I can't.
На жаль, знаю. Я б хотів допомогти з розслідуванням, але не можу.
What?
Що? Я зв'язаний певними обітницями, через які не можу нічого тобі
I'm bound by certain vows that forbid
Vows more important than catching dangerous murderers.
розповісти. Обітниці важливіші за покарання небезпечних убивць, закони Господні вищі від законів людських, сину.
There are laws of God above the laws of man, son, and one of those is the sanctity of the confession.
І це таємниця сповіді, саме такий закон. Отче, ви точно не серйозно.
Father, surely you can't be serious.
Мають ж бути випадки, у яких ви можете зробити виключення.
There must be situations in which you can make an exception.
There are things that apply only, no matter what the circumstances, and this is one of them.
Деякі речі не мають виключень, і неважливо, які обставини. Це одна з них. Але Любош мертвий, йому вже не зашкодити, та якщо мені не розкажете, можуть загинути
But Lubosh is dead. You can't hurt him. But if you don't tell me, more innocent people may die.
If I told you, I would be betraying a vow that's the cornerstone of the Holy Church.
невинні люди. Якщо я скажу тобі, я зраджу обітницю, що є наріжним камнем Святої Церкви. Наслідки будуть набагато гірші, якщо довіра до людей, що мала б берегти таємницю сповіді, буде зруйнована.
If people believe the sanctity of the confession couldn't be trusted, the consequences would be even worse than
Worse than the death of innocent Christians.
Гірше за смерть невинних християн? Гірше за вбивць, що уникають покарання?
Worse than the murderer escaping punishment.
No one escapes punishment.
Ніхто не уникне покарання. Отче, Любош був моєю єдиною ниточкою до нойвівських різників.
Father, Lubosh was my only lead to the Neuhof raiders. Only he could tell me who was responsible for that massacre.
Тільки він міг сказати мені, хто відповідальний за такий напад.
If I don't find out who it was, it will probably happen again.
Якщо я не знайду відповідальний, це може статися знов.
Surely you wouldn't want that.
I wouldn't.
Хіба ви цього хочете? Не хочу, але і зрадити священну таємницю сповіді не можу.
But I can't betray the sanctity of the confession.
Я ось що тобі скажу. Дай мені трохи часу, я спробую придумати, який спосіб тобі допомогти.
I'll tell you what, give me some time and I'll try to think up some way of helping you.
Що скажеш, якщо ми поговоримо ввечері в шинку, за кухлем доброго вина?
Suppose we talk it over in the evening, tavern, for a cup of good wine.
Може, до чогось дійдемо?
Maybe we can come up with something.
All right.
Добре.
Thank you, Father.
Дякую, отче.
May the Lord watch over you.
Хай береже тебе Бог.
Окей, ввечері піти побухай зі священником. Клас. Гра, що ти робиш? Так, ми знайшли стрільбище, а що треба зробити, щоб постріляти?
Моє шанування.
My respects. Is there someone here who can compete with...
Чи можна тут позмагатися з кимось у стрільбі з лука?
Sure. There's always arrows flying here.
Безумовно, тут завжди свистять стріли.
First, I'll explain the rules to you.
Спочатку я поясню тобі правила. Тобі треба буде випустити 7, 13 або 21 стрілу, залежно від того, з ким змагатимешся.
Shoot 7, 13, or 21 arrows, depending on who you're shooting against. The saucer round is worth 1 point, the white ring 2, and the bullseye 3.
Влучиш у жовте кільце, отримаєш одне очко, у біле – 2, влучиш в яблучко – 3. Той, хто закінчить стрільбу першим, отримує додаткові 3 очки.
Whoever finishes shooting first gets 3 extra points. The round ends when everyone has finished shooting, and whoever has the most points wins.
Змагання закінчується тоді, коли випущено останню стрілу, перемагає той, у кого більше очок.
It's the custom to wager on it, to make it more interesting, see?
У нас заведено робити ставки, щоб було цікавіше, розумієш?
The better the archers you shoot against, the higher the stakes.
Що вправніший твій суперник, то вищі ставки.
All right.
Гаразд, наче зрозуміло.
Seems straightforward.
І ще дещо, не можна йти зі стрільбища, поки триває змагання.
Don't leave while the contest is underway, and never aim or shoot at anything but the target.
Цілитися та стріляти треба тільки в мішень, інакше тебе буде дискваліфіцировано, розуміло?
Otherwise, you're out. Got it?
Так.
Як добре ти стріляєш з лука?
How good are you?
Треба підібрати тобі гідного суперника.
So I can find you a suitable opponent. I'm a beginner.
Я початківець.
Doesn't matter.
Неважливо. Принаймні матимеш трохи практики.
At least you'll get a bit of practice. Beginners shoot 7 arrows a round.
Початківці пускають 7 стріл за раунд.
Splendid!
Чудово. Ось, тримай стріли.
Here's some arrows for you.
Та якщо хочеш, можеш скористатися власними, а я піду підберу тобі противників.
But you can use your own. Meanwhile, I'll round up the competition. Take care. You may begin.
Починайте.
Окей, вибили десяточку.
End of game. Henry is the victor.
Кінець. Генрі наш переможець.
Клас. Ладно, все, досить, погнали звідси. Так, сховай лук. Стой, ти не писар? Ти якийсь селянин звичайний. Помилися і погнали вчитися. Де ти? Писар.
Доброго здоров'я.
А що ти продаєш взагалі? Нормально, бокорик продає. Ладно. Коротше, він продає книжки. Я зрозумів. Тихо, тихо.
Я б хотів навчитися читати.
I'd like to learn to read. You?
Тебе? Не схоже, що ти збираєшся бути священником або писарем.
You don't look like you're made to be priest or priest. But why not?
Та чому би ні? Я вчу різних людей.
I've taught all sorts. Bear in mind, it won't be all that easy.
Закарбую пам'яті. Легко не буде.
You'll need plenty of time and a few groschen for my trouble.
Потрібно чимало часу та грошей за мої клопоти.
All right.
Гаразд, не хочу гаяти час.
I don't want to waste time. We can get started.
Можемо розпочинати. Чим швидше я навчусь, тим ліпше.
The sooner I master it, the better. Very well.
Чудово, але я вимагатиму від тебе трохи грошей, і мені знадобиться декілька днів, щоб я зміг навчити тебе всім основам.
I will require some groschen from you, though, and set aside at least a couple of days so I can put you through the basics.
Час тут має значення.
But indeed, time is of the essence. Here are your groschen.
Ось твої гроші. Тож ми можемо починати.
We may as well start.
Ні, він порушив клятву, але ліпше так, ніж безчестя. Нехай він йде за покликом свого серця.
Прокидайся, друже. Час продовжувати. Отож, подивимося, як ти читаєш. На столі лежить книга. Спробуй почитати.
Will I manage?
Мені вдасться? Тобі вдасться. Текст простий. Повертайся, коли впораєшся з ним.
Ну, це ми почитали, прикольно, так швидко.
I've read the book.
Я прочитав книгу. Чудово! Отже, розповідай, чого ти навчився? Там було щось про якогось чолов'яку та гуску.
There was something about some fella and a goose.
Головне, що тобі вдалося прочитати книгу.
Well, the main thing is you've managed to read the book.
Решта – справа практики.
The rest is just practice.
Лише уважно читаючи, ти зможеш зрозуміти справжнє значення тексту.
Only through careful reading will you uncover the real meaning of the text.
Усі книги пишуть з певною метою та певним закликом.
No book is written on a mere whim and without purpose. Like I told you, books are valuable, and the words that you place in them ought to be no less so.
Я вже говорив тобі, що книжки – це велика цінність, і слова, якими ти наповнюєш їх, повинні бути відповідними. Невже це значить, що я навчився читати?
Does that mean that I can read now?
Yes, you have a foundation.
Так, це початок. Та пам'ятай, хлопчику мій, перо могутніше за меч.
Remember, my boy, the pen is mightier than the sword. To fully learn your way around words, it takes a lot more reading yet.
Щоб пізнати справжню силу слів, доведеться прочитати чимало. Що ж, на нас чекає другий урок, і він буде значно важчий.
Now we'll move on to the second lesson, which will be much harder.
Багато книжок написані латиною, мова освічених та духовних людей.
Many books are written in Latin, the language of erudite and religious men. If you really want to be able to read, there's no getting away from Latin.
Якщо ти дійсно хочеш вміти читати, від латині тобі не втекти. На столі лежить книга з деяким текстом.
There's a book on the table with some text.
Прочитай його та повертайся.
Read it and then come back.
Тобі не обов'язково розуміти його, але ти мусиш ознайомитися з літерами.
You need not understand it, but you should master the letters.
I only just managed to fable about the goose, and now you're asking me to tackle Latin.
Я лише нещодавно подолав байку про гуся, а ти просиш мене вивчити латину?
You're a clever lad.
Ти кмітливий легінь, впораєшся.
You'll manage.
Окей, і де ця латина? Ця що? Ця латина. О, ой, мама мія, що тут? Лоусестри. Коротше, все. Я навіть не знаю, що там написано.
I read the page.
Я прочитав сторінку.
So tell me, Discipule, what's written there?
Тож, скажи мені, учню, що там написано?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, а що ж там було написано? Давай верхню.
Nutus set libertine malus, ut non aliqua part dropet.
Not bad for a first try, lad.
Непогано, як для першої спроби, хлопче.
Try reading it again.
Прочитай ще раз. Доки не впріти, доти не вміти.
Practice makes perfect.
Я що, не прочитав? Не вгадав? <laughs> Давайте ще раз запам'ятаємо, що там написано. Капець. Тихо, тихо, не тікай, куди ти тікаєш? Стій. Стій, стій, стій.
I read the page.
Я прочитав сторінку. Тож скажи мені, учню, що там написано?
So tell me, Discipule, what's written there?
О, ось це написано.
Nullus est liber tam malus, ut non alique parte prosit.
Good heavens!
Святі небеса! Не кажи, що ти тільки не робив цього раніше.
Don't tell me you haven't Excellent.
Неперевершено.
Well, there's nothing more I can teach you.
Я більше не маю чого вчити тебе. Вітаю! Можеш іти та висвячуватися.
Congratulations. You can go and be ordained right away.
Thank you, Domine.
Дякую, Господи. Я почуваюсь значно мудрішим.
Feeling a lot wiser.
Все, погнали в вишку поступати. Так що тут у нас з їжею? З їжею нормально. У нас якісь очки є, ні? Є очки. Читання. І що ти хочеш дати? Так, все, на вихід. Коня не вкрали, ну і добре. Погнали чекати цей вечора. Яка там у нас година? Давай сюди чекати. Погнали шукати цього. Святого. Ти? Йосип, Кіт, селянин.
All right, all right.
І то шинкар. А тут хтось сидить.